Добрий вечір, українці, українки, європейці. Нашим атомникам, усім спеціалістам енергетичної галузі вдається оберегти Запорізьку атомну станцію від найгіршого сценарію, який постійно провокується російськими силами. Наразі станцію вдалося підключити до мережі. Вітаю! Вона виробляє енергію для України. Хочу підкреслити, що ситуація залишається дуже ризикованою, небезпечною. Будь-яке повторення вчорашніх подій, тобто будь-яке відключення станції від мережі, будь-які дії Росії, які можуть спровокувати відключення реакторів, знов поставлять станцію за крок від катастрофи. Тому так важливо, щоб місія МАГАТЕ прибула на станцію якнайшвидше і допомогла тримати АЕС під українським контролем у постійному режимі. Тому так важливо, щоб російські війська вийшли зі станції та сусідніх районів і щоб зникла загроза обстрілів самої станції чи ліній електропередач з неї. Українські дипломати, наші партнери продовжують в щоденному режимі боротися за безпеку для ЗАЕС. І сьогодні я хочу подякувати усім тим, хто мобілізує реакцію світу на російський радіаційний шантаж, усім нашим атомникам. Ви молодці, ви круті, усім нашим енергетикам. Ви міцні, чия професійність зараз в прямому сенсі слова рятують Україну і Європу, коли долають наслідки російського терору на станції. Сьогодні ми можемо зробити і перші висновки про порятунок багатьох країн, багатьох народів від продовольчої кризи, яку Росія так хотіла загострити до реального голоду. Майже місяць працює експортна зернова ініціатива. І за цей час трьох наших морських портів – Чорноморськ, Одеса, Південний – експортували перший з двадцять четвертого лютого мільйон тонн агропродукції. Це перемога, це означає на практиці, що українське зерно і сам факт того, що запрацював український напрямок постачання на світовий продовольчий ринок, дозволяють не допускати хаосу на ринку і знімають за гостроту продовольчої кризи і не допускають катастрофічного дефіциту. Україна була, є і буде серед гарантерів світової продовольчої безпеки. сорок чотири судна, до речі, з українською агропродукцією вже направлені в п'ятнадцять країн світу. Маємо сімдесят заявок на прибуття суден на завантаження. Мета – вийти на обсяг три мільйона тонн по морю експорту щомісячно. І це надзвичайно важливо для Африки, Азії, Європи. Важливо і те, щоб в нашому суспільстві усвідомлювали, цей експорт не лише підтримує міжнародну суб'єктивність України, суб'єктність нашу, а й дає робочі місця для наших громадян. Це сотні тисяч робочих місць, дає доходи для українських компаній, до нашого бюджету і, що дуже важливо, дає кошти для посівної в наступному році. Я досі пам'ятаю радість портових робітників в Одесі, коли вони не просто дізналися, а побачили реально, що порт відновив роботу.
Це дійсно важливий результат для України, для Чорноморського регіону, для усього світу. Я вдячний всім, хто долучився до цієї роботи, ініціативи. Наголошую, що це повна відповідальність партнерів не допускати будь-яких російських провокацій, зриву експорту. Продовжуємо мобілізацію інформаційної підтримки для України. Зараз такий час, що потрібно шукати ще більше нестандартних каналів поширення правди про війну Росії проти нас з вами, нашої незалежності, про потреби нашої держави. Ми постійно знаходимо нових інформаційних друзів, реальних друзів, партнерів в захисті свободи і в боротьбі з дезінформацією Росії. Так, сьогодні говорив з Джиммі Феллоном, і дуже відомий американський телеведучий, актор, про варіанти того, як привернути увагу до України, як донести правду до Сполучених Штатів, до людей, які, як ми можемо ще допомогти нам, Україні. І це його головне питання. Питання, як перемогти в цій інформаційній війні проти брехні Російської Федерації. І ситуація на передовій залишається без суттєвих змін. Цими днями наші воїни роблять все можливе, щоб зменшити вогневий і логістичний потенціал окупантів. Думаю, ви всі бачите відповідні новини про знищення баз окупантів, їхніх складів, тих переправ через річки, якими вони користуються. І чим успішніше ми будемо в цьому, наша розвідка, наша армія, Служба безпеки, тим швидше зможемо змінити фронтову ситуацію на нашу користь. Збройні сили України, весь наш народ щоденно доводить російським окупантам, що у них немає і не буде шансів вберегтися на українській землі. Настане день, коли окупанти це визнають, або їх просто не залишиться. Вічна слава усім вам, захисники, наші захисниці нашої держави. Вічна слава нашому сильному, незламному, мудрому, прекрасному народу. Слава Україні!